17 січня відзначається Всесвітній день дітей-винахідників. Датою свята обрано саме день народження вченого, винахідника, політичного діяча, засновника Сполучених Штатів Бенджаміна Франкліна. Він вважав винахідництво одним із видів державної діяльності, а сам у віці 12 років придумав ласти, крісло-гойдалку, висунув ідею електричного двигуна. Діти завжди вирізнялись цікавістю до пізнання світу, прагнення придумувати природний стан дітей. Вони можуть бачити і сприймати навколишній світ інакше, не так, як дорослі. Саме тому вони здатні вражати своїми творіннями. Прапор Аляски був придуманий 13-річним Бенні Бенсоном. Хлопчик кожен день перед сном дивився на зірки, звідси і ідея. А Луї Брайль у віці 15 років став відомим на весь світ завдяки створенню рельєфно-крапкового шрифту, за допомогою якого незрячі люди можуть читати й писати. А ще фруктове морозиво, снігохід, пластилін, хутрові навушники та багато іншого придумано дітьми. Молоді українські науковці не тільки займаються винахідництвом, а й прагнуть бути корисними державі. Нам є ким пишатися. Учень Малої академії наук України Сергій Дивянін розробив зручний та доступний спосіб діагностики хребта. Дніпровський школяр Ігор Шипка створив електронні окуляри для незрячих. Винахід досить чітко повідомляє людину про перешкоду поруч. Одинадцятикласник Валентин Фречка з села Сокирниця Закарпатської області винайшов технологію створення паперу з опалого листя. Криворізький школяр Володимир Петрина створив алгоритм для робота-помічника, який може розрізняти предмети і жести. Такий винахід може допомагати безпомічним та хворим людям, які не можуть самостійно озвучувати свої потреби. Винаходи, які рятують життя бійців, створила 17-річна Анастасія Лівочка з Донбасу. Перший – розсікач диму від пічок, що допомагає приховати присутність бійців на місці стоянки. Другий – підвіз для безпечного транспортування поранених. Ці винаходи і багато інших доводять, що не обов'язково бути дорослим, щоб робити великі відкриття. Давайте можливість дітям творити, досліджувати, винаходити та реалізовувати.